Доброго дня усім! Сьогодні ми спробуємо по, е, погадати собі на Python і зараз покажу за допомогою списків. І зараз покажу, як ми це зробимо. Я працюю у середовищі Repl It, це онлайн-сайт, де дуже зручно працювати у школі. І створюю новий Repl. Вибираємо програмування Python, називаю її Boys, Create Repl. І починаю працювати. Для початку створимо список з іменами хлопців, які нам, можливо, нам подобаються, чи ми їм подобаємося. Ви можете створювати, відповідно, список з дівчатами, якщо ви є хлопцем. І буду називати його, наприклад, назива... усі, увесь текст ми вводимо в лапках і між ними розділяємо, ставимо розділювач кома. Тому перше у мене буде там Юра. Не дуже мені зручно мінятись постійно серед мов, тому я зараз собі зроблю ось так. Переходити між мовами постійно, тому я собі чотири п'ять, я думаю, що достатньо. І зараз в лапках напишу імена хлопців. Юра, там, Сергій, Сергій, Тарас, Данило і, наприклад, хто? Микола. Так, можна і більше. Вводити можна стільки, скільки вам заманеться. Далі, буду випадковим чином вибирати одне з цих п'яти ім, цих п'яти імен. І для цього нам, нам потрібна змінна, яка буде зберігати цей вибір. Я її назву по-англійськи choice, вибір. Choice дорівнює. Так, буду я його вибирати випадковим чином. Random, крапочка, choice. І буду вибирати зі списку Boys. Boys вибрали ми. Ось, але мені відразу підказує, що не знаю, не вмію користуватися рандомом, тому потрібно додати тут бібліотеку import random. Так як random є додаткова бібліотека Python, її потрібно окремо імпортувати у кожну з наших програм, де ми хочемо її використовувати. І що будемо робити? Print choice. Ось цю нашу змінну, цей вибір будемо імпортувати. Ось мені вибралось Юра. Так, працює, але зараз я створю кращий текст. Ви подобаєтесь для Хлопця на ім'я, е, щоб тут, тут поставити апостроф, я маю поставити ось такий слеш на ім'я, так? І ось тут має писати е, ваш, ваша назва цієї змінної. Подивимось. Ви подивитесь на ім'я Данило. Дві крапочки, щоб було красивіше, а можна написати ще ось так. Так, Ось. Ви подобаєтесь для хлопця на ім'я Степан. <laughs> Ну, такий жарт. Нічого з того, з цього списку не вибирається, а просто пишеться Степан. Успіху вам у, ваше, у вашому програмуванні.